Всім привіт! Сьогодні особливо корисна інформація для тих людей, хто підбирає авто для своїх клієнтів. Сьогодні покажу удар, настільки рідкісний, тобто таких ударів, мабуть, 1% з усіх, що я бачу. Ford Escape 2020 року. Що ми підібрали? Значить, по пошкодженням. Зразу переходимо до пошкодження. Так, ця сторона ціла, быстренько проклацаємо, жопа ціла, тут все ціле. Зверху ціла, панорама ціла, в общем, все-все хорошо. Водительська сторона тут есть по крилу зауваження, по безпеці там ще панорама ціла, лобовуха ціла, фара ціла, кріплення там одне тільки підпаяти. Капот на выброс, петлі капота на выброс, бампер на выброс, туманка на выброс, решетка тріснута. Тобто, в принципі, ми бачимо, що морда наче як ціла. Який тут може бути удар? Ну, по передній частині дивимося, що так, наче в очі не кидається, чого страшного. Дивимось далі. З цієї сторони. Що ми бачимо? Основний удар прийшов на цю сторону. Подушки безпеки, звичайно, спрацювали. Їх спрацювало. Ну, зараз я скажу, скільки їх спрацювало. Так, руль, коліна, потолок і сідушка. Да. Це все, що спрацювало. В хорошій комплектації титаніум тут на кожі. В общем, є все. Двохлітровий мотор. Це двохлітровий мотор, в хорошій комплектації машинка. В принципі, отакий варіант. Вертаємося до пошкодження. Так, дивимося на мотор. Кстати, ось на мотор. Стоїть рівно. Не можна сказати, що по мотору якісь зауваження. Видно, що бачок, розширительний бачок відламало носик, він 40 доларів коштує, міняється 5 хвилин. Лонжерон. Може бути, щось з лонжероном, дивитися на фотографії. Ну, по фотографії ви нічого не побачите, чи він чи пішов, чи не пішов, там зовсім нічого не зрозуміло буде. До речі, по поводу лонжеронів, по поводу усилителя. Якщо удар іде в передній усилитель, він там наскільки мощний, я говорю за форди. От за цей Форд і в більшості фордів. Я скажу, наверное, 90% фордів стоїть дуже мощний передній усилитель. Тобто він отут під бампером стоїть настільки мощний. З одної сторони, це хорошо. Тобто, якщо удар, то машина вся як цільний каркас, вона не боїться, вона крепша виходить. Але ж є мінус. Ви за це не забувайте. Якщо удар сильніший, чим ви хочете, допустимо, от як такий ось в усилитель чи в стакан, то потягне оцей лонжерон, тобто другий лонжерон теж потягне за собою усилитель. Воно наскільки там все цільно так зв'язано, що вам прийдеться тягнути не один лонжерон, а два. Майте на увазі, що у фордах це така Чи мінус, чи плюс, я не знаю, як правильно сказати. Якщо великий удар, то це мінус. Бо прийдеться тягнути два лонжерона, а не один. Так, вертаємося до цього пошкодження. Наскільки подлий цей удар? Дивіться, тут від початку, ну, від бампера до двигуна десь 45 сантиметрів. Десь з цієї точки, грубо говоря, від туманки до двигуна. Але ж все-таки тут достало. І тут, наскільки це треба було нікуди не попасти, а именно прийти отак сюди понизу, не зацепити усилитель, там не зацепити нічого і ударить в шків коленвала. Тобто тут у нас пішов удар в шків коленвала. Я не знаю, можливо, це був чи отбойник, чи цей, ну именно отак точно, именно отак, наче як прицілились, прямо заходячи сюди, проходячи, нічого не зацепивши, прям в удар шків коленвала. Я зараз покажу, як він виглядає, двигун. Значить, ось шків коленвала, і це воно так під углом пішло сюди і вдарило прямо в нього. Звичайно, цей шків розламали, він чугунний, ну товстий, там матеріал дуже, дуже-дуже мощний. І здвинуло коленвал. Тобто коленвал пішов вовнутрь, ось ця кришка передня, вона лопнула. Но сюрпризи на цьому не заканчуються. Дивимося на коленвал. Коленвал, ось так виглядає коленвал. На ньому є ось така шестерня, це, ну, привод масляного насоса. Ось привод масляного насоса. І цей привод, оця шестерня, коли третій циліндр в нижній точці, показую, третій циліндр в нижній точці, і оцей привод, він тут великий, коли здвигається в момент удара коленвал, він відбиває юбку поршня. Тобто, получается, що во время удара відбило нижню частину поршня. Все. Симптоми, ну, немає компресії. Просто немає компресії, от такі симптоми. Посторонніх звуків немає, шумів немає. Продували голову, ну, то есть міряли там по цьому все нормально, але ж компресії немає. І з-за цього почали шукати причину, що до чого. Частинка, ну не весь поршень, поршень весь цілий, а от частинка, от юбка, нижня частинка поршня, просто відбивається. Ну, в итоге на выброс двигун. Тобто, по фотографіям, отак, якщо з першого погляду глянути, то, ну, хіба ж тут скажеш, що тут двигун під заміну? Ну ні, ну що тут капот, крило, фара, бампер, верхня частина. Але бувають от такі удари, що пройти пів метра спочатку, от, від початку бампера до двигуна, нічого не зацепивши, і точно ударити в шків коленвала, ну це дуже рідкісний удар, але таке буває. Таке буває. Тобто ви маєте на увазі, що може бути все, може бути любий, як то кажуть, сюрприз. На моїй практиці це перше таке точне попадання именно в такому форматі. Тобто майте на увазі, якщо ви підбираєте людям авто, сразу попереджуйте, що можливі будуть якісь нюанси. Якісь нюанси. Старайтеся брати скользящі удари, старайтеся брати там дві дверки, там крило там переднє. Конечно, морда, конечно, дорога, лучше по морді старатися мимо обходить, бо там фари всякі лінзовані, матричні, вони дуже гроші коштують. А скользящі, отакі по дверям, по цьому, то можна брати. Старайтесь не брати деталі, допустим, щоб робити, не рихтувати заднє крило, криша, а те, що можна поміняти. От, допустим, дверку зняли, нову поставили. Кришку багажника зняли, нову поставили. Там переднє крило, капот. Тобто все це можна поміняти. Не беріть тільки там, де потрібно різати, сварочні роботи, отаке не беріть. Ну і, звичайно, дивіться, майте на увазі, що бувають такі ситуації, що наткнулися на якийсь отбойник можна, або там чи якийсь прут, чи ще щось. Тобто не вичоркуйте таке зі списку пошкоджень. Надіюсь, було полезно. Удачі всім.